Ізраїль завдав найпотужнішого удару по Сирії за останні роки. Ймовірно, ізраїльська авіація завдала щонайменше п'ятнадцять авіаударів по військових об'єктах режиму Асада та місцях розміщення іранських найманців у районі Дамаска, Хомса, Тартусу, також по дослідницькому центру у провінції Хама.
بعده بعده بعده. الثاني الثاني الثاني.
Відповідно до заяви Міністерства оборони режиму Асада, приблизно о восьмій вечора восьмого вересня Ізраїль розпочав повітряний обстріл з боку північно-західного Лівану, завдавши ударів по ряду військових об'єктів у центральному регіоні. Сирійські засоби протиповітряної оборони відреагували та збили кілька ракет. Через обстріл загинули чотири людини, до п'ятнадцяти постраждали. За повідомленнями сирійських державних ЗМІ, ці удари стали найпотужнішими та наймасштабнішими за останні роки. Але найболючішими ударами для Асада стали влучання по науковому центру досліджень Масіяфі, де, як вважається, Тегеран допомагає режиму виробляти високоточні ракети класу «Земля-Земля». Звідти надійшли дані про більшість поранених, яких доставили до центральної лікарні. Науковий центр Масіяфі в останні роки неодноразово ставав мішенню нападів, які широко приписують Ізраїлю.
الله أكبر. مرة مرة.
Іншим цікавим моментом цих нічних ударів є ефективність сирійських П П О в районі міста Тартус, де, як відомо, розміщена російська військова база. І можна допустити, що, можливо, російські засоби П П О також брали участь у відбитті атаки. Залишки і уламки ракет впали на саме місто. Ізраїль офіційно не коментував удари, і він, в принципі, рідко визнає окремі операції в Сирії.
До слова, Ізраїль завдає авіаударів по всій Сирії з початку громадянської війни в цій країні в дві тисячі одинадцятому році. В основному націлені на спроби передати зброю підтримуваному Іраном ліванському терористичному угрупуванню Хезболла, або щоб перешкодити самим іранським бойовикам закріпитися біля кордону з Ізраїлем. Після жорстокої різанини ХАМАС сьомого жовтня двадцять третього року, у результаті якої в Ізраїлі було вбито близько тисячі двохсот людей і двісті п'ятдесят один викрадено, Ізраїль посилив свої удари по підтримуваних Іраном терористичних об'єктах в Сирії, а також завдав ударів по протиповітряній оборони сирійської армії і по деяких сирійських військових об'єктах.